Всім привіт! Сьогодні в випуску. Шахтар офіційно продав Кевіна в А П Л. Челсі подає на Мудрика та УАФ до суду. Динамо хоче підписати захисника з чемпіонату Франції. Зінченко офіційно змінив клуб в останні хвилини трансферного вікна. Кевін офіційно став футболістом Фулхема, про це повідомила прес-служба Шахтаря. Контракт бразильця з англійським клубом розрахований на п'ять років. Раніше з'являлася інформація, що лондонці заплатять гірникам за вінгера сорок мільйонів євро, що стало рекордним трансфером в історії Фулхема. Кевін приєднався до Шахтаря у січні двадцять четвертого. За півтора сезону він встиг провести п'ятдесят сім матчів, забив сімнадцять м'ячів та зробив десять гольових передач. Разом із командою футболіст став чемпіоном України двадцять четвертого року та двічі здобував Кубок України. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять уболівальники назвали його найкращим гравцем Шахтаря. До речі, підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися цю новину набагато раніше. Хочеш бути в курсі найгарячіших інсайдів? Посилання на телеграм в описі. Вінгер Челсі Михайло Мудрик нещодавно отримав офіційне звинувачення від Футбольної асоціації Англії у справі, пов'язаної з допінгом. Більше того, за інформацією The Athletic, проба Б здана українцем також показала позитивний результат. Якщо факт використання допінгу Мудриком буде остаточно доведено, гравцеві може загрожувати дискваліфікація терміном до чотирьох років. Тим часом у Челсі провели внутрішнє розслідування та зібрали докази, які свідчать про те, що футболіст уживав заборонені речовини за межами клубної структури. Керівництво лондонців має намір відшкодувати витрати на трансфер українця і готує судові позови не лише проти самого Мудрика, а й проти УАФ, де він, ймовірно, міг отримати заборонені препарати. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Захисник французького клубу «Гавр» Аліу Тіаре потрапив у сферу інтересів київського «Динамо» в останні дні українського трансферного вікна. Мова йде про сенегальського футболіста Аліу Тіаре, якому зараз двадцять один рік. Його контракт належить «Гавру», а минулий сезон він провів в оренді в клубі другої ліги «Нансі». Я переглядав гру Тіаре. Перше, що кидається в очі, це його вражаючі антропометричні дані. Він високий, як і Аліюн, який свого часу грав за Ворсклу. Але на відміну від Аліюна, у якого були проблеми з вагою через хворобу та специфічну африканську лихоманку, у цього хлопця з фізичними параметрами все гаразд.
Я також подивився кілька його хайлайтів. Можу сказати, що для гравця з такою статурою він чудово почувається з м'ячем. Технічний, добре координований, спритний і вміє просуватися вперед із м'ячем. Крім того, здатний віддати якісну передачу. Цікаво, що хоча Тіаре лівоногий, він непогано працює і правою. Поділився враженнями Михайло Співаковський в свіжому випуску «Та то таке». Додамо, що минулого сезону Тіаре зіграв за Нансі тридцять матчів і зробив два гольові асисти. Права на футболіста належать Гавру, за першу команду якого він поки що так і не дебютував. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко гратиме за Ноттінгем Форест на правах оренди, повідомляє прес-служба лондонського клубу. Термін орендної угоди становитиме один рік. Раніше стало відомо, що Ноттінгем подав пропозицію після того, як спроба підписати іншого лівоногого захисника Галана з Атлетіко не увінчалася успіхом. Зінченко перебрався до Арсенала влітку двадцять другого з Манчестер Сіті за тридцять п'ять мільйонів євро. У перших двох сезонах він був основним лівим захисником команди Мікеля Артети, провівши відповідно тридцять три та тридцять п'ять матчів, але згодом поступово втратив статус незамінного гравця. Збірна України зазнала кадрових змін перед початком відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Через травму з табору команди вибув воротар мадридського Реала Андрій Лунін. На його місце викликано Георгія Бущана, який наразі виступає за саудівський клуб Аль-Шабаб. п'ятого вересня сині-жовті проведуть матч у Вроцлаві проти збірної Франції, а дев'ятого вересня вирушать до Баку на поєдинок із національною командою Азербайджану. Захисник київського «Динамо» та збірної України Денис Попов міг покинути прем'єр-лігу під час літнього трансферного вікна, повідомляє «Тато таке». Італійський Удінезе виявив зацікавленість у послугах двадцятишестирічного футболіста та запропонував білосинім близько п'яти мільйонів євро. Половину цієї суми планувалося оплатити одразу, а другу частину передбачали у вигляді бонусів. Проте президент київського клубу Ігор Суркіс відмовився відпускати гравця через активну боротьбу команди в чемпіонаті та єврокубках. Водночас повідомляється, що Удінезе зберігає інтерес до Попова і може повернутися до трансферу вже взимку. У нинішньому сезоні захисник провів сім матчів у всіх турнірах, результативними діями не відзначився. Контракт Попова з «Динамо» діє до червня двадцять шостого року, тож вже взимку він матиме можливість підписати попередню угоду з будь-яким іншим клубом. Орієнтовна ринкова вартість гравця становить близько п'яти мільйонів євро.
Київське «Динамо» офіційно оголосило про підписання чотирьохрічного контракту з Шолою Огунданою. Його виступи на турнірі Торнео ді Віареджо двадцять другого року привернули увагу скаутів. Після виступів за Ромео Старс він приєднався до Фламенго. Спочатку на правах оренди, а згодом бразильський клуб викупив його контракт. У складі молодіжної команди Фламенго Ю двадцять Огундана виграв Копа Лібертадорес Саб двадцять та Андер двадцять у двадцять четвертому і двадцять п'ятих роках, ставши найкращим гравцем турніру у двадцять п'ятому. Загалом за Ю двадцять провів сорок шість матчів, забив дев'ять голів та віддав сім асистів. У Бразилії його прозвали «Нігерійська ракета» за швидкість і агресивну гру на фланзі. За основний склад Фламенго Шола дебютував у Серії А чотирнадцятого листопада двадцять четвертого року проти Атлетіко Мінейро, ставши першим нігерійцем у клубі та лише третім африканцем в історії Фламенго. Форвард англійського Сандерленда Назарій Русин покине прем'єр-лігу і продовжить кар'єру в чемпіонаті Польщі. За даними польських джерел, двадцятишестирічний нападник домовився про оренду з Аркою Гдиня, яка минулого сезону здобула перше місце в другому за рівнем дивізіоні та підвищилася в класі. Польський журналіст Пьотр Слонка уточнив деталі переходу. Русин отримав небагато пропозицій лише від двох клубів, через що йому довелося залишити Англію. Назарій Русин мав пропозиції від Арки та Погоні. Він довго вагався, очікуючи на пропозиції від сильніших польських команд, які грають у Єврокубках. Погонь втратила інтерес, інші клуби не зробили конкретних пропозицій, а Арка залишилася з привабливою офертою, написав Слонка в соцмережах. З січня двадцять п'ятого року Русин виступав у Хорватії за Хайдук, провів сімнадцять матчів у всіх турнірах та відзначився однією результативною передачею. А контракт українського форварда з Сандерлендом діє до червня двадцять сьомого року. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.